Щось новеньке у нашому кабінеті. Відтепер у Стрию, в масажному кабінеті Health and Beauty, ви можете записатись на сеанс методу сухої голки з елементами електростимуляції. Для цього ми використовуємо спеціальну акупунктурну ручку. Сьогодні прийшло моє замовлення. Масажна ручка. Сьогодні у нас метод сухої голки. Ми також використовуємо таку спеціальну акупунктурну ручку. Якщо ближче подивитися, то можна побачити таке посіпування м'яза. Це якраз він добре пропрацьовується. Ось ближче сюди камеру. Бачимо навіть такі подьоргування легкі. М'яз.
Угу.
О, ба, як класно. О, це дуже.
Угу. Чути дуже сильно.
Угу, угу.
Тут видно з цього боку. Видно?